Дві тисячі укриттів на Львівщині непридатні. Такими виявилися результати перевірки сховищ у нашій області. Її провели після трагедії у Києві, де через зачинене укриття загинули двоє дорослих та одна дитина. Під час рейду на Львівщині виявили, що майже тисяча укриттів були зачинені. Ба більше, деякі мешканці житлових будинків не знають, де ключ до укриття та як туди потрапити.
Проблематика під час огляду виглядала наступним чином, що мешканці безпосередньо населених, населення безпосередньо в житлових будинках, вони не знали, де знаходиться безпосередньо ключ, хто відповідальна особа за дане сховище, і виникала колізія, що ми просто не могли туди попасти. На сьогоднішній день представники органів місцевого самоврядування безпосередньо міста Львова звертаються до нас з листами щодо повторного огляду.
Наше завдання насправді розібратися і по можливості забезпечити їх належний технічний, санітарно-гігієнічний стан. Тому продовжується надалі робота з органами місцевого самоврядування в частині забезпечення доступу до укриттів, до яких не було доступу попередньо, забезпечення належного інформування населення.
Після трагедії у столиці на Львівщині запевнили, всі укриття будуть відчинені цілодобово.